В четвер, 12 грудня, «Динамо Київ» проведе матч шостого туру Ліги Європи. Суперник – іспанський «Реал Сосьєдад». У цьому відео на ютуб-каналі «Динамо» на вас очікує ретельне прев'ю, трохи історії суперника, представлення складів, перебіг сезону, останні новини. Підійдіть до матчу всеозброєні. За це попросимо вас натиснути вподобайку цьому відео. Контент виходить завдяки підтримці партнера каналу компанії VBET Україна. Сан-Себастьян – райське місце на півночі Іспанії. Тут є ресторани з трьома зірками Мішлен, один з найпрестижніших кінофестивалів світу. Сюди люблять приїжджати найуспішніші люди Європи. Смішно, що саме тому місцевий футбольний клуб дуже легко отримав королівський титул. На початку ХХ століття король Іспанії відпочивав у Сан-Себастьяні і дав зовсім молодій команді право називатися «Реал». Клуб із Сан-Себастьяна удостоївся цієї честі на 10 років раніше, ніж «Реал» із Мадрида. При цьому зі спортивної точки зору Сосьєдад майже завжди був другим навіть у межах Баскського регіону. Великий Атлетік з Більбао як почав домінувати 100 років тому, так і знаходиться вище майже всі сезони. Виняток – два чемпіонства на початку 80-х, коли за Сосьєдад грав воротар збірної Іспанії Луїс Арконада. Він був величезним патріотом клубу та всю кар'єру провів у Сан-Себастьяні. Коли у Сосьєдада переманювали чергову зірку, фанати співали: «Зате ми маємо Арконаду». У 90-ті Сосьєдад, на відміну від Атлетика, відмовився від практики грати лише басками і одразу вразив Ла Лігу яскравими легіонерами. Зв'язка Ніхат-Ковачевич була однією з найкращих у Ла Лізі та допомогла Сосьєдаду стати віце-чемпіоном у 2003-му. Трохи раніше іспанці допомогли заробити київському «Динамо». За Георгія Деметрадзе наші отримали понад 5 мільйонів євро. А ось Сосьєдаду грузинський форвард зовсім не допоміг. Лише один гол у 14 матчах. Що спільного у сучасних Сосьєдада та «Динамо»? В обох командах головним тренером працює легенда, яка пройшла усі щаблі клубу. Про Шовковського всі і так знають, а Іманоль Альгуасіль – вихованець Ла Реалу, який багато за нього грав, потім тренував юнаків, потім працював із дублем, а останні 6 років очолює першу команду.
Після перемоги у фіналі Кубка Іспанії 2020 над Атлетиком Альгуасіль прямо на прес-конференції поміняв піджак на футболку Сосьєдада і з клубним шарфом у руках прокричав якусь клубну пісню. Чудове розуміння ресурсу академії дозволяє Альгуасілю регулярно підтягувати до першої команди талантів із дубля. Захисник Робін Ленорман влітку перейшов до мадридського Атлетико за 34 мільйони євро. Він вихованець команди, якого Альгуасіль підняв із дубля 5 років тому. Звідти ж підтягнули півзахисника Мартіна Субіменді, на якого вже не перший рік претендують топ-клуби. І швидше за все він піде ще дорожче. Загалом Сосьєдад займає 8-ме місце у світі за кількістю вихованців, які грають у топ-лігах просто зараз. Щоправда, у календарному 2024-му баскам мало чим пишатися. Команда навіть групу Ліги чемпіонів виграла, але після цього видала жахливу другу половину сезону. Тоді Сосьєдад видавав серії, наприклад, з однією перемогою у 10 матчах. Погано, майже без голів і перемог, клуб розпочав і новий сезон. І тоді активізувалися чутки, що Альгуасіль вже віддав команді все, що міг. Але в останніх 7 матчах у Сосьєдада 6 перемог. Вдалося виграти у Аякса та навіть Барселони. Нові іноземці клубу далекі від того, щоб стати зірками. Оррі Оскарсон, лідер збірної Ісландії, багато забивав у Копенгагені, але в Іспанії часто травмується та не виблискує. Ну а за інший трансфер баскам має бути просто соромно. Сосьєдад перерахував 13 мільйонів євро на рахунки московського «Динамо». За цю суму вони придбали Арсена Захаряна, чергового російського нездару, який у 40 матчах за Сосьєдад забив лише один гол та відзначився двома асистами. Дуже шкода, що такий квітучий у всіх сенсах клуб вважає нормальним співпрацювати з «Динамо Москва», чиї податки йдуть на війну проти України. Отже, останні трансфери Сосьєдада не виправдали себе, але команда все одно перемагає. Хто її лідери? Насамперед, звичайно, Субіменді – чудовий розігруючий опорник, який і атаки суперника перекушує, і власні добре починає. Дуже стабільно грає у фінальній третині Мікель Оярсабаль, форвард, який без Оскарсона тягне команду. До речі, Оярсабаль – автор переможного голу Іспанії у фіналі Євро 2024 проти англійців. Ну і є Ікс-фактор – Такефуса Кубо. Досить нестабільний японський вінгер, але коли він у настрої, здається, що це найкращий гравець світу.
Перейдемо до справ «Динамо». Дві поспіль гри з Олександрією принесли киянам перемогу та нічию. Нехай Шахтар і наблизився в турнірці, але він сам Олександрії програвав. Тож результат динамівців проти пташенят Ротаня слід визнати хорошим. Напрочуд якісно зіграв захист киян. Олександрія, яка Шахтарю забила 4, за 180 хвилин проти «Динамо» мала буквально півтора моменти. Броня дуже знадобиться на полі Аноети, де вже програла Барселона, а три останні матчі Сосьєдад ще й закінчив на нуль. Цікаво, що за хорошої глибини складу Шовковський виставив абсолютно однакову одинадцятку на обидві гри з Олександрією. Звісно, травми Шапаренка та Піхальонка дуже звузили вибір тренера, але Шовковський навіть крайніх захисників перестав ротувати. Втім, проти Сосьєдаду зміни точно будуть. Як мінімум, не зіграє Михавко. А ще без Шапаренка і традиційно без Ярмоленка. Про це Шовковський повідомив на передматчевій прес-конференції. Може, хоч Піхальонок вийде вперше за понад 2 місяці. Пишіть свої побажання по складу «Динамо» в коментах. З турнірними розкладами все просто. «Динамо» останнє з нулем очок і має вигравати всі три завершальні матчі проти Сосьєдаду, Галатасараю і РФШ, аби претендувати на вихід у плей-офф. Мало реально, але поки є теоретичні шанси, треба битися. Хоч в пріоритеті у «Динамо» вочевидь перемогти Верес в останньому матчі чемпіонату перед зимовою паузою. Партнер каналу «Динамо» компанія VBET Україна на перемогу киян в Іспанії дає коефіцієнт 12, на успіх Сосьєдада всього 1,28. Отже, 12 грудня, четвер, Реал Сосьєдад – Динамо. Пряма трансляція із Сан-Себастьяну розпочнеться о 22-й на медіасервісі Мегого. На ютуб-каналі «Динамо» буде передматчева студія і коментування. Без офіціозу, з гумором, підколами і небанальними думками. Ефір проведуть Максим Гайовий, Дмитро Шпірко і Степан Вікоброда. Початок о 20-й. Підпишіться на «Динамо», аби не пропустити. Тут багато контенту про ваш улюблений клуб. Перевірте вкладки відео, шортс, наживо. Якщо вам все сподобалося, натискайте лайк. Вболіваймо за своїх.